Мої вітання всім глядачам парламентського. В ефірі проект «Позиція». Сьогодні про підсумки парламентського року говоримо з політичним експертом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, непростий рік вже практично минає. Парламент, незважаючи на такі скептичні прогнози, все ж таки спроможний приймати рішення. І я найяскравіший приклад тому ухвалення бюджету, нехай о 4:00 ранку. Як ви оцінюєте цей непростий рік роботи парламенту?
Ну, я вважаю, що все ж таки парламент у нас як інституція, яка представляє собою суспільство, воно більш-менш відбувається. Це можна бачити по тому, в першу чергу, з прийняття економічних питань. Більш конструктивна була позиція парламенту. Всі закиди, ну, деяких урядовців, що парламент – це таке скопище популістів і так далі, я вважаю неприйнятним. Чому? Тому що, ну, якщо для прикладу взяти, як проводилось обговорення, в першу чергу, податкової реформи, можна було бачити, що парламент і депутати в багатьох випадках спустили, знаєте, з небес на землю грішну, проводили активні консультації з громадськими активістами, з бізнесом, проводили відповідно до регламенту обговорення цих питань і вийшли на консенсус. Ну, в першу чергу, я вважаю, ну, як те, що у нас називається реформою Южаніною. А ми бачили, що парламент тут вже в більшій мірі став таким більш самостійним органом, який повинен бути в парламентсько-президентській республіці. Так? Він був спроможний на вироблення адекватних рішень, як я вважаю, спроможний захищати інтереси і свої, і громадян, в першу чергу. Тому в даному випадку я, ну, більш позитивно ставлюся до парламенту. Є, звичайно, питання по коаліції, як вона там існує, не існує. А вона в якихось випадках існує, в якихось не існує. Ну, знаєте, такі зі скрипом всі себе не дуже полюбляють, але все ж таки спроможні приймати і конструктивно, принаймні я бачив, ну, цьому році від парламенту, в першу чергу, більш конструктивну позицію від, на жаль, від позиції деяких урядовців, які поводили себе з парламентом, начебто як це їхні підлегли, а щось там ховали, податкову, особливо що стосується податкової реформи, так і не подали вчасно, були порушені всі строки, які тільки можливо щодо подачі бюджету, хоча нічого вже не заважало.
І конструктивно знаходять.
Якщо минулого року, як ви пам'ятаєте, історія у нас з прийняттям було бюджету, теж під ялиночку щось, да, дещо схоже, ну на 100% схоже, то тут вже, знаєте, немає авансів.
Дещо схоже.
У вас є закон, у вас є вимоги, що стосується і термінів подачі, і обговорень в парламент. А не так ми вкинули в останні дні перед новим роком якийсь документ, незрозуміло який, і усьому звинувачуємо парламент. І в даному випадку я вважаю, що все ж таки провина більше на уряді.
Якщо відмежуватися від цих двох процесів, я маю на увазі податкову та бюджетний процес, які саме є зараз, а говорити про весь рік, що ви вважаєте таким визначальним, що для України на майбутнє?
Ну, зі скрипом, знов-таки, зі скрипом в багатьох випадках теж були все ж таки ухвалені законопроекти, які дозволяють більш прозоро, в першу чергу, зробити більш прозорим процес державних закупівель. Так? Ми вже бачили, що парламент прийняв, наприклад, теж через небажання, в першу чергу, ну, багатьох груп, і як позапарламентських, і парламентських, законопроекти, які дозволили Україні отримати безвізовий режим, хоча я не приховую, що теж був скептиком щодо прийняття безвізового режиму, вважаю, все ж таки це аванс великий нашій країні, те, що українці ще раз довели самі собі, що ми краще, ніж ми думаємо про себе. А в даному випадку парламент був визначальним, він зміг переступити через якусь погорду, переступити через інтереси багатьох лобійських груп і все ж таки прийняти адекватні рішення, які відповідають інтересам громадян. От моя відповідь щодо цього. Багато було питань зроблено щодо дерегуляції, щодо більш прозорому управлінню державних компаній. Пам'ятаєте той законопроект, який дозволив нарешті зібрати кворуми в багатьох державних компаніях, нарешті подивитися, наскільки прозорими є стосунки з тими людьми, які керують державними компаніями. Тобто в даному випадку все ж таки парламент на п'ятірку за п'ятибальною системою не спрацював, але на 4 з мінусом все ж таки є там вже прогрес.
Я теж зібрав кілька таких важливих рішень, про які хотілося б почути ваш короткий коментар. Приміром, на початку цього року було скасовано позаблоковий статус. Наскільки це рішення є, на вашу думку, історичним, чи чекає нас майбутнє спільне з НАТО?
Ну, воно перезріло вже це рішення, слава Богу, було прийнято це рішення. Воно дало нам, Україна визначила вектор, те, що називається. Вектор – це інтеграція в західні структури безпеки.
Розширені стосунки з НАТО в першу чергу. Але в даному випадку багато залежить від нас, тому що НАТО все ж таки хотіли б бачити у нас теж прозоро керовану структуру безпеки. А кроки ми в цьому напрямку вже зробили, теж завдяки парламенту теж. Але, ну, я б не був знов-таки оптимістом, що ось-ось нас приймуть в НАТО. Ми бачимо, наприклад, приклад тої ж Грузії, яка пройшла той крок вже десь 5 років тому, але там вони їм допомагають будувати структуру армії, безпеки. Скоріш за все, нас теж очікує таке. Ми вже бачимо в бюджеті Сполучених Штатів Америки передбачена допомога, в першу чергу, щодо побудови армії. Все залежить від нас, як ми будемо, як громадянське суспільство буде боротися за те, щоб безпека у нас і стандарти НАТО запроваджувала. В принципі, нам нічого зараз не заважає забезпечувати ці стандарти НАТО. Тільки тоді можна, коли ми складемо іспит, говорити, що ми станемо членами НАТО. Тому що це, щоб розуміли глядачі, що означає НАТО? Це означає, знаєте, такий це прийом у клуб обраних. Це означає, якщо на це дивляться і інвестори, в першу чергу, які дивляться на те, як країна розвивається. Якщо вони розуміють, що ми є членами НАТО, це означає, що у нас є безпека, безпечно вкладати кошти в цю державу, безпечно працювати з державою. Це велика, знаєте, що ми під парасольку знаходимося західних країн, в першу чергу Сполучених Штатів Америки. Це означає, що і норми безпеки у нас такі, це означає, що і прозорість у нас така.
Ну, тобто є чого прагнути.
Це, звичайно, це стандарти, до яких треба прагнути. Тим більше, що ми, в принципі, Сполучені Штати Америки ще минулого року, якщо не помиляюся, фактично зробили Україну союзником, ледь не привілейованим союзником поза блоком НАТО. А тому що ми повинні розуміти, що в НАТО є багато і неприхильників наших, в першу чергу, в європейських країнах, які все ж таки знаходяться під впливом Росії. А багато грошей «Газпрому» досі крутиться в Європі, поки у нього є ще гроші. Тому це важкий шлях, але його треба пройти. І як був показовий приклад безвізового режиму, коли ми зробили хоча б якісь кроки, які означали, що ми готові боротися з корупцією, готові робити кроки, нам вже авансом це просто дали, тому що, ну, ви хоч щось зробили, так, і що результатів немає, ну, якщо покласти руку на серце, можна сказати, що немає результатів, але вони бачать, що є прагнення, і це головне в даному випадку.
Чи не найуживанішим словом у стінах парламенту цього року було саме слово децентралізація? Окрім, от не на словах, а на дії, ви відчули цей процес?
Я відчув це надії не через парламент, а відчув надії через місцеві органи влади. Багато реально грошей з'явилося в регіоні, більше грошей. Навіть деякі регіони були не готові до цього, деякі селищні ради здивувалися, що у них перевиконання бюджетів там за 100, 100, 200%, і вони часто не знали, що робити з цими грошима. Багато міст отримують додаткові дотації, субвенції. Подивимося, що в цьому бюджеті. Сподіваємося, що бюджет, який зараз прийнятий, не буде прийнятий у первісному, не був прийнятий у первісному варіанті, де фактично на місцеві ради скидувалася вся соціальна інфраструктура, що вони б точно не витримали. І централізація, сподіваюся, що централізація бюджету була не така велика, як був в першому варіанті бюджету. Подивимося, я сподіваюся на краще, що запущений цей механізм, і регіони нарешті, багато регіонів, які заробляють гроші, вони можуть можливості більше себе залишати для інфраструктури і допомагати, відповідно, депресивним регіонам, які, на жаль, в нашій країні дуже-дуже багато.
Цей парламент не був першим, який знову почав змінювати Конституцію України, але цього разу ми підійшли більш системно. От як ви оцінюєте, зокрема, ту редакцію, в якій йдеться про децентралізацію?
Щодо децентралізації, я вважаю, що буде дуже багато питань. Все ж таки, зміни, що стосується змін Конституції, будуть значно важче проходити. Що стосується децентралізації, там є питання більше до повноваження так званих префектів, які призначаються президентом. Бо якщо подивитись, знаєте, як диявол криється в деталях. В багатьох випадках повноваження префектів в дійсності більше, ніж голови державної адміністрації, які ми начебто скасуємо. Тобто у нас фактично змінюється вивіска, але під шумок децентралізації у нас відбувається централізація держави. Сподіваюся, що знов-таки буде тут знайдений компроміс, в першу чергу, з президентом, який фактично, ну, не дуже прозоро проводились і через Венеціанську комісію. Взяли, на жаль, поганий приклад від уряду, який теж тихо збирався приймати багато, багато документів. В даному випадку я більш скептичний щодо проведення багатьох цих реформ, де потребують 300 голосів, бо я не бачу, як 300 голосів знаходиться в нинішньому парламенту. Ми бачимо, що бюджет у нас був прийнятий не коаліцією. Фактично дві фракції коаліції відмовились голосувати за бюджет.
Це означає, що той особливий порядок здійснення місцевого самоврядування на Донбасі також має коригуватися і ця норма?
І скоріш за все, ну тут інше, тут що стосується Донбасу, то що стосується вимог по мінських домовленостях, я взагалі вважаю, що вони дуже суперечливі, вони можуть викликати громадянський конфлікт всередині країни, бо фактично ми наділяємо терористичне угруповання, легалізуємо в рамках нашої держави. Я вважаю наступне: якщо там 31 грудня закінчується дія Мінську-2, і увесь цей рік ми прожили в режимі, коли Росія намагалася робити Україну винуватою в тому, що це буде зірвано. А як показали останні дії, в першу чергу, щодо продовження пролонгації санкцій і додаткових санкцій, які наклала Сполучені Штати Америки на фінансовий сектор, Росію зробили винувати в цьому. Тобто ми тут перемогли в такій грі. Хто більше буде винний в цьому. Далі, і нас не покарали за те, що ми теж не виконали свою частину. Що стосується дуже суперечливих щодо амністії бойовиків, щодо амністії, щодо проведення фактично виборів і легалізації бандитів в рамках українського правового поля. Я вважаю, що Україні тут вважаю, що можна не виконувати. Ну, якщо говорити прямою мовою, ми можемо продовжувати говорити, як ми прагнемо, висловлювати стурбованість, як це робить багато наших європейських партнерів. Клімкін далі може продовжувати тиснути руку Чуркіну, посміхатися ньому, але далі нічого. Я вважаю, що нам не потрібно цього робити, бо нас не покарали, нас не ввели, ну, додаткові санкції, немає тиску щодо цього, ну і не треба. Тому що слід пам'ятати завжди, знаєте, уроки Хорватії і Боснії і Герцеговини. Боснія і Герцеговина, якщо подивитися на історію, знов-таки, стосунків з Сербією тоді, коли розпадалася Югославія, коли була війна, вони фактично виконували все, що їм говорили. Так? В результаті вони отримали державу, яка не спроможна приймати рішення. Там багато урядів, багато чиновничого апарату, там цю фактично легалізували ту Республіку Сербську в рамках цього, ну таке ЛНР і ДНР фактично один в один. Те ж по кадапійських лекалах все робилося, один в один.
Тобто не завжди, що нам пропонують.
Так, ну вони хочуть зробити, щоб легше було для них там. Да? Ми повинні дбати про свої власні інтереси. З іншого боку, є Хорватія, яка фактично не виконувала, що їм у них був національний консенсус. В результаті Хорватія отримала державу, яка спроможна приймати рішення. В результаті, що ми бачимо? Хорватія вже є членом Європейського Союзу, в них рівень життя різко зростає, а у них і економіка зростає, а Боснія і Герцеговина така, як на межі failed state, ще те, що називається англійською мовою, тобто держава, що не відбулася. Я вважаю, що українцям слід дивитися на гарний приклад Хорватії і все ж таки і діяти відповідно до своїх національних інтересів.
Дійсно, дуже показовий приклад.
Ну, немає 300 голосів, ну і не треба педалювати цю тему. Бо я вважаю, що амністія бойовикам викличе тільки обурення в нашому суспільстві. Тому і деморалізує нашу армію, деморалізує наших силовиків, деморалізує добровольчий рух і громадянське суспільство. Повинні розуміти, західні країни теж шукають найлегший шлях. Так? Вони готові, ну, щоб ви розуміли, що це світ жорсткий, так? І вони готові поступитися інтересами України для того, щоб їм було спокійно в першу чергу. А ми повинні дбати про свої інтереси в даному випадку.
Ще один напрямок роботи Верховної Ради – це боротьба з корупцією. Про неї можна говорити вічно в Україні. Але саме Це скликання створило нові, абсолютно нові для України інституції, практично повністю виконавши умови коаліційної угоди. Як ви оцінюєте це досягнення?
Це я вважаю позитивним, що це дуже важливий крок. Подивимось на результати. Щоб не виявилося, що у нас антикорупційна прокуратура буде шукати корупцію тільки в рядах тих, кому не подобається, хто не подобається владі. І щоб шукали корупцію скрізь. Так? Знаєте, пам'ятаєте цей вислів Лі Куан Ю в Сінгапурі: посади своїх трьох друзів, вони будуть знати за що. А якщо ми побачимо, що будуть шукати корупцію не таку дрібну, знаєте, як у нас намагаються теж бурхливою діяльністю займатися. Там спіймали селищного голову на 20 тисяч гривень, там спіймали суддю десь в регіоні на хабарі 4-5 тисяч доларів. Це гарно, це все гарно. Але у Києві, знаєте, у судовій системі і в прокуратурі і там, ну, цифри просто на порядок вищі. І до них ще ніхто не добирався, вибачте мене. Що я очікую від Верховної Ради, це все ж таки реальних кроків по створенню незалежної судової системи. Щоб ви розуміли, чому європейці і Сполучені Штати Америки наполягали на антикорупційній прокуратурі? А тому що у нас інше нічого не працює нормально. А якби ми все ж таки спочатку почали робити реформи з судової системи, створили незалежний, більш-менш незалежний суд, нам і цих косметичних нововведення, які там поліція нова і так далі, реально ж нічого там ще не змінилося, так? І прокуратура, воно набагато швидше йшло. Тому був би незалежний суд, де можна отримати захист, де можна отримати справедливий вирок, так? Тоді і інвестори до нас ставилися, бо вони розуміли, що не страшно вкладати гроші в країну. Чому? Тому що не буде це підприємство рейдерськи захоплене. А це ще питання у нас, ой, як ще не вирішене. У нас ще досі не вирішено це питання стосовно судової системи. Тому я очікую все ж таки судову систему. І знов-таки не намагання влади контролювати суддів, як у нас полюбляють в ручному режимі, щоб суди працювали, тому що всім так зручно. А от це головне, що у нас ще не зроблено. Гарно, що з прокуратурою, але будемо дивитися на результати. Поки що у нас є намагання, знаєте, затягнути цей процес, щось там хтось набирає, потім ще вдягає, новий спецназ створюємо і так далі. Ну, це, знаєте, це все процес, а не результат. Очікуємо реальних, добре, у нас суди погані, ну, як умовно кажучи, але ми чекаємо, щоб реально були кроки хоча б до судового слідства. Доведи до суду, ну і покажи, що там суд його відпускає. Але у нас і цього не робиться. І, на жаль, я ще це не бачу і, вибачте мене, від наших грузинських колег я теж не бачу поки що результатів. Я вже критично до цього ставлюся, тому що у нас рік багато чого розмовляє, розмов багато.
Але результатів.
Звинувачень у нас багато, скрізь крадії. Ну, знаєте, я в даному випадку говорю, те, що у нас крадуть, це давно вже не новина. Так?
А новина була б, коли б посадили якогось корупціонера, нарешті посадили, або хоча б порушили кримінальну справу і довели його провину. У вас же є вже інструментарій, більш-менш професійні, ну не заангажовані прокурори, в тому числі з інших країн. Але ми поки що і там результатів не бачимо. Тому я вважаю, що щоб це не було розчарування від суспільства, від того, що і від іноземних фахівців, які поки що більше дбають про, в тому числі уряді, більше дбають про те, щоб якби гарно в нашій країні працювали транснаціональні корпорації з іноземним капіталом, а не наші підприємці. Так? І за рахунок цього вони хочуть просто вирішити багато питань.
Ви згадали за судову реформу, а чи побачили ви революційну реформу у тих змінах, які направлені до Конституційного суду?
Ну, я поки що не бачу я поки що революції. Головне, я не бачу, як, умовно кажучи, як у нас концепції судової реформи ми поки що не побачили. Ми бачимо, навпаки, від з боку багатьох провладних угруповань отримати контроль над судами. От і все. В принципі, от і все, що я бачу. Тому що не вирішено питання фінансування суддів, там, скільки вони будуть заробляти. Вибачте мене, коли у суді заробітна плата там, десь 3-4, ну там 5 тисяч гривень. Ну, і про яку розмову взагалі йдеться з корупцією, коли, вибачте, він розглядає, наприклад, справу, де там мільярди крутяться. Ну, вибачте мене, знаєте, в даному випадку нам повинен, у нас взагалі погано взагалі ставлено до корупції. Ми шукаємо якихось ідеальних людей, які витримають, щоб тобі принесли, наприклад, хабар там, до 1 мільйон доларів готівкою, там, от, і коли у тебе зарплата 5 тисяч гривень, а тобі сім'ю треба годувати. Не існує таких людей в природі. Принаймні, знаєте, ну 99% можна сказати. Треба дивитися в першу чергу на західну систему. Вона побудована з того, що, ну, особливо американська, вона виходить з того, що рано чи ну, людина слабка, рано чи пізно він все рівно візьме. Тому краще дати нормально грошей, так?
І вимагати потім.
Нормально, а потім вимагати, так? А тепер ви хочете, щоб залишилося все по-старому. Не вирішено питання, як реформування буде, ну, наприклад, там суддя, враховуючи середній хабар в нашій країні, ну, як на мене, суддя повинен отримувати в еквіваленті десь 5 тисяч доларів, для того, щоб ми взагалі щось могли від нього вимагати. А знов залишаючи таке фінансування судів, ми починаємо говорити, що вони будуть, та будуть вони красти. Ну, не треба себе обманювати, чесними перед собою треба бути в даному випадку. Тому це гарно, що там якась децентралізація чи якесь реформування. Але я не бачу концепцію, як ми змінюємо судову систему. Це особливо можна було побачити по поліції новій, так? Там фактично підняли зарплати, вибачте мене, не 3 тисячі доларів, 3 тисячі гривень, як отримував рядовий міліціонер, а тут вже там десь 6 тисяч, так ми бачимо зовсім інший контингент, зовсім інших людей. І можна щось вимагати. Обладнання їм дали, і вони по-іншому трохи працюють, трохи плутаються, не плутаються, поки що, але принаймні довіра зростає. Що ми повинні розуміти, що державні інституції, коли немає довіри до державних інституцій, яка б гарна реформа не була, яку б гарну ви там не пропонували, нічого, люди просто вірити в це не будуть, так? Це, ну, для того, щоб створити довіру, це довгостроковий процес. Це десь рік-два повинно пройти для того, щоб, наприклад, люди зрозуміли, що варто платити всі податки, тому що ти отримуєш нормальний набір послуг. А у нас виходить така система, що нічого ж не змінилося. На жаль, в цьому бюджеті теж нічого не помінялося. Так? Ну, стосовно дій відносин платників податків і Державної фіскальної служби, тобто маски шоу ми цього року як бачили, так і продовжили бачили. Тобто тут умовно, щоб я, ну, як підприємець, там теж говорю, як це виглядає збоку. Всі підприємці розуміють, плати, не плати в білу, там, да, все рівно отримуєш те саме послугу. Тому підприємці всі говорять, а навіщо мені це робити? А я не буду платити, я, в принципі, просто на хабарях виживу, більше грошей зекономлю, бо я, в принципі, результат на виході один і той самий отримаю. От чому відповідь, що повинні розуміти. Не можна, знаєте, батогом завжди проходити, ну не будуть платити люди. Це, до речі, показово було інтерв'ю радника нашого шановного міністра фінансів Єреська Лафера, відомого економіста, це класик економіки. Він сказав, це американець сказав, там, да, він автор рейганоміки, він Рейгану робив реформу, він сказав: хлопці, не будуть платити, якщо будете задирати податки. Це він сказав, розумієте? Це при тому, що там, ну, покарання достатньо високе в американській судовій системі за несплату податків. Це він сказав, тому що він розумна людина, а він практик, так, і він життя знає, умовно кажучи. А враховуючи те, що у нас, знаєте, з нашою історією ухилення від податків, ухилення взагалі від контактів з державою, коли у нас економіка на 50% працює в тіні, це за офіційними даними 50%, а реально, я вважаю, десь під 60%. І то реальна економіка, а не те, що собі малює уряд.
Те, що ми намалювали у бюджеті.
Те, що уряд малює, тому що ви повинні розуміти, чому тінь. Це найбільш адекватна економіка, найбільш адекватні стосунки. Чому там? Тому що там зрозуміло, хто з ким домовляється. А коли, знаєте, безпреділ з боку податкових органів і не зрозуміло, чим це закінчиться з ними стосунки, то з ними ніхто спілкуватися не буде.
Пане Тарасе, маємо завершувати. Кілька слів на завершення. Чого ви очікуєте від парламенту у році наступному, окрім судової реформи, про яку ви згадали?
Я хочу в першу чергу лібералізацію економічного життя, зрозумілу, прозору, реальну боротьбу з корупцією, реальне реформування чиновничого апарату. Наприклад, у нас і жаліються досі, що у нас в пенсійному фонді у нас дефіцитний, і в цьому бюджеті ми додатково ще набираємо цю.
Хлопці, а ви вирішили питання з пенсійним фондом? Вибачте, будь ласка, скільки людей там працює, а скільки потрібно, а скільки приміщень у нас, вибачте, по всіх областях. Та продайте їх половину, переведіть вже давно все вирішене питання для того, щоб все перевести на програми, так, на програмне забезпечення, та там половину тих людей не потрібно. Так ось де пенсії знаходяться там, да? А цього аудиту досі не проведено. Уряд тільки пообіцяв, що він буде з'ясовувати, хто як отримує пенсію. Вибачте, а чим ви рік займалися? Так, іде аудит пенсійного фонду. Аудиту пенсійного фонду ми ще не побачили. І реально скільки потрібно для цього людей. Вибачте, у нас вже банки, половина працює, ну, просто на цьому, на дистанційне. Вже відділення вони закривають, тому що не потрібно скільки відділень. Вони переводять людей, ну не буду великий банк називати, щоб реклами не було. У нього вже безконтактно все. Те ж саме наші пенсіонери в багатьох випадках отримують все на картку.
І вже можуть зробити.
Да, що, знаєте, як сказав би програміст, да, напишіть скрипти, половину людей там не потрібно просто. А це і є і корупційні ризики, бо не зрозуміло, як керуються цими грошима, де гроші пенсійного фонду, де вони знаходяться, як іми керуються, в яких банках знаходяться ті гроші. От де гроші знаходяться. Я очікую, в першу чергу, лібералізацію, нормальну податкову реформу, а не ту маячню, як те, що там намалювали Мінфіні. Мені іншого слова немає, я економіст з освітою, просто бачу, що там просто маячня, ну не будуть платити гроші. Підняли зараз акциз на алкоголь і на тютюн. Так це просто буде зараз у нас контрабанда цигарок і більше просто буде ховати податків, і у нас самогону буде більше такого бадяги, те, що називається. От моя відповідь на це запитання.
Дякую вам за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був політичний експерт Taras Zahorodniy. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.